восьме вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги така форма винограду, яка називається Посланник. Це, власне, форма Калугіна. Це все чорне, це воно. Так трошки засвічує перед на цю сторону, щоб краще бачили. Значить, це е, прищепа, вона зроблена на Юпітер. І це вже четверте чи п'яте плодоношення на ньому. Дуже хороше поєднання привою і подвою даного форму з сортом. Значить, ягодка у цієї гронки в середньому двадцять грамів, щоб ви розуміли. Тобто, в порівнянні, отам гронка, яка більше за кілограм. Така от гронка буде зрізатися. Тут така кожна ягодка, це приблизно двадцять грамів плюс-мінус. От такі оце грам на сім, вісім, на сім грам десь приблизно ягідка. От у порівнянні от з такою на двадцять. І от буде проводитися вибіркова зрізка в таких от гронах, таких як оця ось. Ну, оці от зріжуться, наприклад, да? Ті во зріжуться. З приводу цього винограду, от, от така от гронка ще залишиться, їй ще, ну, по-хорошому днів десять. Щоб вона набрала гарного фарбування темного. Отака от ще теж залишиться. Значить, з приводу винограду. Тут є обов'язкова умова, це потрібно в стадії гороху прибирати відсотків сорок-п'ятдесят ягід. Просто взяти грону в руку і простригти її вдоль з одного боку і з іншого боку. А далі все, як бачите, затягується дуже хорошо. Навіть подеколи приходиться проходити ще раз-два, простригати, там ягоди вибирати. І тоді ягодка стає отака от гарна, без всяких там танців з бубнами біля неї різними препаратами. Все як є, все натурально, без всяких проблем. Значить, ягодка в середньому грамів двадцять, легко з'їдама шкірка, мармеладна консистенція е, і непогані фруктові нотки в смаку, що дуже хорошо. За такою ягодкою на базарі тільки дай, власне, да? То що такої ягоди на базарі в цілому і немає ніфіга майже ніколи, а трапляється за, за великою рідкістю. Е, до речі, треба буде все зняти, катаюся по опту, по, От, зранку, і показати, який є виноград на опті. Е, продемонструвати. Е, зараз є якийсь зелений виноград з такою приблизно ягодою. Ну, візуально, звісно, не дуже. За смаком не знаю, що воно. Ну, колір такий собі салатовий, типа смарагда. От, а посланник дуже класний. Значить, з приводу того, що потрібно поріжати. Раз. Друге, в принципі, виноград не тріщить, але подекуди дуже рідко зустрічається. Розкриваються носики, але дуже рідко. Так, якщо зараз побачимо, наприклад, на гронки десь. От ось, бачите, на ягодки носик розкритий. На ці гронки. На ці гронки я не бачу. А ні, ось, бачите, теж носик розкритий на оці от ягодки. В общем, на гроні по декілька ягодок розкриваються носики. Але потрібно теж враховувати, що йдуть обробки по листу препаратами на основі кальцію, який дає більшу еластичність шкірки, тоді не так тріскається виноград. От. Обробка йде по листу, не по ягоді, якщо що. В общем, посланник дуже класний виноград, навіть не, врах... не беручи до уваги те, що приходиться трошки танцювати з бубном в плані переріжування гороху в стадії, коли він ще зелений. І тоді формуються от гронки в середньому це кілограм плюс-мінус. Дуже класно. От. Так що я вважаю таку працю цілковито виправданою. Ну, виноград мені, наприклад, дуже подобається. Є його аналог, це кумір. Ми про нього знімемо відео пізніше. Власне, може і навіть і сьогодні. Оце все, власне, посланник. Також на цей кущ ще прищепа зроблена полуничного. Ось вона на ту сторону йде полуничний, і вони себе один з одним прекрасно чухають. Полуничний вже підрізався, а посланник тільки буде. Селекція Калуга, Калугіна, посланник.